Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці Витоки Магії. Чому у мене такий захламлений інвентар? Ну, безпосередньо тому, що не вистачає місця у скринях. Але чому в мене взагалі тут все це є? А це в нас був стрім на Twitch, де ми знайшли в пеклі біом Багрянець та біом Долина Душ. Багрянець для того, щоб ми могли там деревину добути та е, топливо для лампи душевної весни взяти, тобто цю ж деревину. А багрянець для моду Conjuring. Також, крім пекла, ми ще зробили дуже і дуже корисну річ, яку треба ще було зробити серії три назад. Це ось такий склад. В цілому звичайний склад, без всяких приколюх, але мені великий не треба був у якийсь універсальний. А, звісно, звісно, можна тут ще додати всяких е, речей по типу банерів, або, ну, стягів це є банер, або там ще якихось там верстаки, до речі, сюди треба буде додати, все таке. Ну, але спочатку треба хоча б категорії розподілити скрині, тому що зараз тут в цілому нічого немає у скринях. До речі, тут можна ще буде дорожку зробити, ну але це все трохи потім. Зараз же я пропоную зробити нормальні категорії на ці всі скрині, бо якщо я буду зараз тупо зважувати отак все, ну це буде не дуже. Хоча з модом, який, на який я можу побачити, де ресурс знаходиться, тобто ось порох, натискаю на клавішу і ось я вже бачу, в якому, в якої скрині є порох. Навіть я не знаю, напевно, для краси краще, звісно, розподілити, але поки що я просто зважу у скрині, а потім вже, можливо, категорії зроблю. Тому що на цю серію, крім цього складу, звісно, є іще плани. Хоп, всі речі з дому перекладені у склад. І в мене ще одна така цікавенька штучка, що я не можу хліб стакнути, тобто він тупо не стакається. Хоча, по ідеї, повинен, тому що що тут от Майнкрафта хліб, що тут от Майнкрафта хліб. У попередній серії ми зробили форж, тепер нам треба ткач душ та п'єдестал з чорного каменю. Ткач душ е, і п'єдестал легко крафтиться, окрім ось цих три сплава душі. Тут нам треба ґрунт душ, який вже ми накопали, а також золотий злиток, залізний злиток теж є, але треба ще незеритовий уламок. В цілому у нас дуже і дуже багато вовни, дуже багато ліжок, тому ми зможемо, ну, якщо не легко, то швидко добути цю кількість уламків. Виходить, нам треба два незеритових уламка, тому що м, крафтиться відразу дві сплав душі, а нам треба три штуки. Ще один буде в запасі. А, тим більше треба ще буде накопати, тому що нам ще потрібен буде, наскільки я пам'ятаю, ось воронка душі. А він крафтиться, а, він крафтиться легко з чорнокамню просто на камнерізі. Ліжків в нас не так багато, як я думав, тому треба піти на спавн, та там дуже багато вовни. З мітлою це буде нескладно. Цікаво місто відьми заспавнилось просто у річці. Я не впевнений, але мені здається, якщо я підлетю трохи ближче, то спрацює погана прикмета і почнеться рейд. Так, рейд почався. Погано, погано. М, ще й ніч, треба поспати зараз дуже швидко, поки монстрів немає біля мене. Так, рейд тільки починається. Я думаю, перший рейд це таке, там пару розбійників, тому не буду їх вбивати, щоб не спавнили ще більше розбійників. Цікаво, я нікого не вбивав, а рейд все одно закінчується. Ну, перша хвиля. І ось так розбираємо цей намет. Оно, оно, побіжали, і тут ці големи їх вбивають. Цікаво. Големи виіграли. А ні, дивіться, один голем помер. А другий... Другий з цим справився. <laughs> Але я не думаю, що він протримається третій рейд. Нормально, до мене прийшли, можливо, і підтрим... потри... протримуються, просто тому, що я їх зараз всіх побиваю, але е, я навіть не знаю, чи вбивати. З однієї сторони, я тотем безсмертя можу отримати, по ідеї, е, з розбійника одного там. А з іншої сторони, навіщо це мені? Добре, давайте я все ж таки цей рейд е, прочищу. Дивіться, яка зачіска у цього одного. Хм. Вони мене тут навіть тут атакувати не можуть. Хм. Ой, шкода, блін. Я думав, що цей голем буде триматися. Я так зрозумів, це останній рейд, і дивіться, скільки тут мобів. Тут якісь взагалі в залізній ем, броні розбійники. Ще якісь он в а, зеленій такому купіш... капюшоні, чи що це таке. Хоча ні, ще одна хвиля. Так, напевно, он там. Так, ось скільки їх. Побігли, побігли. І останній залишився нападник. До речі, тут чотири големи просто тут стовп... стовпилися і не можуть пролізти. Я десь його тут бачив. Останнього. Ага, ні, ось він.
Фух, чесно кажучи, все одно було складно. Герой селища. Тут ще просто мод який, е, ну, як бачите, всяких цікавих розбійників додає, і дійсно складніше становилось. А, о, до речі, контейнер для серця, я й не замітив, що мені дався він. І все, хочу ще тут подивитися, що мені випало, але я відразу бачу, що тут рог ревунів, тобто випав з ревуна, того що такий величезний. А, і що він взагалі робить? Напевно, нічого. Нерушимий. А що якщо я його... Ні. Погана прикмета. Воно дає погану прикмету, буду знати. Тільки, будь ласка, не кажіть, що... Ні, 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 ні. Ні, ні, рейд знов. Так, все, я забираю речі і звалюю звідси. Мене тут три глиняних голема захищають. Я, напевно, сюди відійду. А все, я все забрав. Тотем безсмертя — це саме головне, що мені треба було. Рог ревунів теж прикольно. Ну, якщо тобі треба рейд, він тільки прикольний. А так більше нічого цікавого, в цілому вовни поки що хватить, я подивлюсь, наскільки це взагалі ліжок. А зараз повертаюсь додому. До речі, мені вже треба оновляти броню, особливо шолом. О, у мене у скрині лежало десять злитків, тому в цілому шолом зробимо, а то все остальне чуть пізніше. Ось стільки вийшло ліжок, зараз піду бомбити пекло. Вийшло сім незерських уламків, повністю всі використовував ліжки, і давайте спробуємо зробити все ж таки сплав душі. А, я забув, що він робиться не на верстаку, а на ось цьому якраз форджі. А, так, що нам там треба для нього? У мене все підготовлено в цілому. Напевно, ні, напевно, треба по одній штучці. А, ні, чи все за- запрацювало? А, ні, все запрацювало. Зараз чекаємо, поки воно зробиться. Отримав досягнення цілком духовна субстанція, створіть сплав душі, а також е, В цілому все, чотири штуки вийшло, там ми можемо це все робити, але е, ще треба, крім цього, полірований чорнокамінь ми знайдемо, а от позолочений чорнокамінь, він створюється з іншого взагалі моду. Ам, це рецепт з Mana and Artifice. Ам, я ще не бачив цей мод в цілому. А, я, у нас є ось цей алтар, я його зб- забирав з данжу одного, але в нас немає третього рівня, напевно. Ну от полірований чорнокамінь з чорнокамню, це добре, це я в цілому вмію. Але позолочений чорнокамінь, де його створювати, крім цього алтаря, я чомусь, ну, не розумію. А, звісно, у нас рядом є бастіони, там, напевно, є ці позолочені, але м, дійсно цікаво, де взагалі ці позолочені чорнокамні, чорнокамінь е, знаходити? Ну, давайте це все спробую знайти знову ж таки у бастіоні, можливо, щось знайду з цього. О, у мене у скрині п'ять позолочених чорнокамнів було. Скоріш всього, це з минулого разу, як я в бастіон ходив. А скільки взагалі нам треба? Ну, з п'єдесталом, там чотири п'єдестала, ой, ну так, чотири п'єдестала треба. Але, можливо, навіть вісім. Тобто шістнадцять позолочених чорнокамнів. Ну добре, а хоча б ткач ми в цілому навіть зараз можемо зробити. А позолочений чорно... Ой, полірований чорнокамінь, а, він, він в нас що? Його в нас немає, серйозно. А він робиться з чорнокамню. Чорнокамінь повинен бути хоча б. Ось чорнокамінь, і я сподіваюся, хватить нам. Все, чотирнадцять штук, по ідеї, повинно хватити. Один, ну, напевно, два, там, е, примірно вісім треба. І давайте цей ткач створимо, все, ми можемо його створити. Ось так він виглядає. О, отримав досягнення психологічне плетіння, створіть ткач, створіть ткача душі. Ох, е, і давайте подивимося, як він взагалі виглядає. Він виглядає ось так. Ну, дивно він, звісно, виглядає, нічого цікавого, але ми, по ідеї, щось можемо на нього поставити, так. Ну, дивіться, давайте сьогодні хоча б зробимо цей ткач душі, тобто зробимо його повністю, цей алтар. Для цього алтаря ще нам треба тільки п'єдестал. Чотири п'єдестала нам треба, тому ще треба вісім позолоченого чорнокамню. У мене є три, тому відправляюсь у бастіон і там вже знаходжу ще п'ять. Ось трохи позолоченого чорнокамню, до речі, тут ще незеритовий уламок є. Нарешті, я ще там походив кучу часу, зайшов сюди і нарешті я вже тут бачу цей позолочений чорнокамінь, просто на полу лежить, добре, хоча б так. А також тут два, дві скрині, я ще їх не відкривав, мені цікаво навіть, що тут. Ще позолочений, а, духовна кулю візьму, залізо, а так нічого цікавого немає. А, ні, золоте яблуко заберу, воно мені е, Спасло життя, ще рахуй там. Фух, а також я там бачив ще двойний сундук. Давайте подивимося, що там є. Я сподіваюся, там немає куча мобів, які мене зараз скинять. Ось про цю скриню казав, що тут у нас є. Ого, тут багато всього. Духовний куль ще куча, незерських уламків, це взагалі кайф, ще золота, та й в цілому такого нічого цікавого немає. До речі, чорний камінь я теж багато добув. Давайте все ж таки це все будемо крафтити. Це нам, по ідеї, п'єдестали треба. Ага, не хватає сходів, тут не хватає цього, зрозумів. Це треба зробити так нормальне, е, нормальну кількість. Давайте ось так. Все, тепер, е, тепер, тепер, де цей п'єдестал? Ось, е, робимо сходи. Ще сходи робимо. Та робимо п'єдестали. Перший п'єдестал, другий п'єдестал, третій і четвертий треба полірований чор-. Ага, зрозумів, полірованого. А, тільки цегла ще треба, так? Тобто ось так. Правильно? Так, все правильно. Все в нас є. А, все, тепер, по ідеї, ми беремо ще ткач. І я не знаю, ну не тут ми будемо, напевно, так, треба ще щось а, викинути, а точніше, напевно, в скриню просто зложимо тут, що нам не треба зараз. Це чудово. І також це теж заберемо. Десь е, цей мод, ну, куди ми тут його? Ну, я не буду, думаю, прям тут е, з цим модом розбиратись, але поставлю поки що ось тут це все. Тобто ось сюди. Е, тепер, е, якщо так дивитись, п'єдестал ми, напевно, поставимо десь... М- треба один, два, три. Десь тут, напевно. Потім один, два. Я не пам'ятаю, чи, чи чотири треба. Так, так, отак е, треба зробити. Тут теж один, два, три на четвертому. Тут теж один, два. М- треба ще землю добути. Це один, два, три на четвертому. І тут так само один, два, три і на четвертому. Все, по ідеї, все є, окрім самих інгредієнтів. А вони вже, давайте напишемо цей мод. Кон, так, все. Е, от, наприклад, хочу я зробити, ну, давайте, сокиру, так? Для цього треба незеритова сокира. Ну, проблем таких сильних не буде, сплав душі теж вже не сильно такі проблеми будуть. А от зі шмато, шматочком душі будуть проблеми, тому що, ну, сутні заклинання в цілому є, залізні, але треба ще зірка Незеру. Ну, але вбивати ми вже будемо у наступних серіях, а ця серія вже в нас підходить до кінця. Дякую, що подивилися цю серію. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Та ви натиснете вподобайку та підпишетесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.